Загинає, загинає, загинає. Ух ти. Ух ти що? Зразу взяв. Оп, дивіться, які гарненькі карасики. Ух, такі гарні набиті. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні ми на твердій воді. Приїхав сьогодні на рибалочку, взяв снасті, хочу сьогодні пошукати карасика. Вже в нас пройшли ті такі люті морози, стало трошки тепліше і, як правило, в цей період біла рибка стає активніша. Немає ще такої в нас сильної відлиги, немає води на льоді, але кажуть, що риба вже покльовує. Власне, зараз будемо збирати наші снасті і починати рибалку, шукати того бажаного зимового карасика. Так, рибалити сьогодні будемо на такі вудилища. Взяв їх сьогодні три, оснащені довгим ківочком і звичайними мормишками. Як на мене, то дуже зручно рибалити з такими ківками. Так, вудочки у нас є. Зараз ще дістанемо нашого мотилика і будемо буритися. Треба карася пошукати, особливо зимою. Дуже часто стикався з такими ситуаціями, що от в цієї лунки клює, а поруч зробиш і нема жодної покльовки. Якось так рибка цікаво себе поводить, так що зараз зроблю тут, на цьому місці, де я зараз, декілька лунок, і зроблю ще декілька лунок на тих місцях, які я вважаю перспективними. Ну і будемо починати їх обловлювати. Завжди шукаю ось такі пробурені місця, значить тут по-любому хтось щось зловив. Так, зробимо зараз луночку. Лід в нас тут більше 20 см, це точно. Так, і поруч зараз зроблю ще декілька. Нашу луночку я тако трошки притіняю. У нас тут хоч і нормальна глибина, але все ж, коли ловимо карасика, лунку засвічувати не потрібно. Та й загалом на іншу рибу не треба це робити, деколи це може нашкодити. Зараз вдягнемо декілька мотильків. Думаю, такий гарний пучок треба зробити. Мотилів 5-6. Нічого не будемо рибі шкодувати.
Головне, щоб їй все сподобалося. Ну і головне, щоб рибка та була на цих лунках. Загалом я люблю зимову рибалку за те, що можна добратися до будь-якого місця, пошукати. Коли лід стоїть, можна і на мілині, і на глибині. Ну і знайти якісь нові перспективні місця для себе для літньої ловлі. Того що зимою можна дуже точно відбити будь-яку глибину. Так. Опускаємо. Мормишку я ставлю на дно. Так, пішла, пішла. Тут у нас десь близько до 2 метрів. Все. Мормишечка на дні. Так. Треба гарно виставити. Оп. Так, кивочок стоїть. І підтягаємо, щоб трошки його натягнути. Все. І розкладаємо ще інші вудочки. Так. Оп-оп-оп-оп. Була покльовка. Була покльовка. Тільки поклав мормишку на дно. Ну, тут у нас ще багато дрібненької риби. Так що покльовок слід очікувати. Так, перша покльовочка. Перша покльовка, перша риба. Зразу взяв. Оп. Дивіться, який. Красень, красень який, дивіться, перший карасик. Тільки не опустив, а він вже тут як тут. Так, на другу удочку, на другу. Ух ти, блін, зійшов. Так, перезакидаємо скоренько. Є рибка на наших лунках, дивіться, який. О, супер.
Капець. Просто розрив. Це хороший карась. Ого. Дивіться, буквально декілька хвилин і вже 5 карасиків є. Оце так, друзі, попав на місце. Буквально, я не знаю, рибалю хвилин 15-20, поки ті всі вудочки забурив, поки все розклав, і вдалося спіймати вже 7 карасів. 7 карасів, от знову покльовочка щось підсмикує. Я помітив, що риба хоче свіженького мотилика. Дивіться, які в нас тут гарненькі карасики. Ух, такі гарні, набиті. Просто, просто, друзі, космос. Я не думав, що зразу рибка так буде клювати. Буквально перше опускання мормишки, там трошки вудочка постояла, пах, є перший карась, думаю, зараз буде так, як завжди. Рибалка, якщо розпочинається з такої швидкої, швидкої рибки, швидко зловити, то, як правило, потім нічого не буде клювати. Але дивлюся, на сьогоднішню рибалку це правило не поширюється. Карасики досить таки непогані. І треба постійно змінювати мотилика на свіженького. Було в мене тут декілька клювань, поки старався вам щось записати, включити камеру. Декілька клювань я пропустив. Треба підсікати рибку. Тому поміняємо зараз мотилики на свіжі і будемо чекати клювак. Думаю, що клюваки ще мали би бути. Дуже гарна покльовочка. Легенько-легенько рухає ківочком і потім догори. Просто супер.
Перейшли на нове місце. І от перший карасик. Там вже довго не клювало. Так, ще одна покльовка. Ще один карасик. Підійшов. Бачу, виложує, я туди нема. Кинув луночку, він знов добрав. Супер. Трудова сьогодні трохи рибалка, але нічого, риба є. Непогано ми тут підловили, але буду зараз йти далі, бо покльовок карася вже нема, стала дрібна риба і просто буквально декілька секунд і мормишки голі. Об'їдає, зловив такого ще невеличкого підлящика, може то вони і зайшли. Ну, загалом <laughs> карася тут вже нема. Довший час просидів, але тут така риба, яку треба йти і шукати. Будемо зараз бігати по водоймі, сверлити нові лунки. Тут ми так непогано підловили, того що буквально за такий короткий проміжок часу стільки гарних рибок, ну просто казка. Надіємося, що риба ще сьогодні буде, ну і будемо її шукати. Получається, сьогодні рибалка досить таки трудова. Зранку наловили халявних карасів з першої лунки, з другої взагалі просто так попав. Я собі думав, що буде тепліти, сонечко підноситься, прогрівається, бо якась така трохи відлига буде.
І карась буде клювати краще. Але з тою відлигою краще почала клювати плотва, і та вся маленька дрібненька риба стала дуже активна, просто не дає опустити мотилика до дна. Буквально проводиш там в пів води, зразу починається клювання. І от тікаємо від тої плотви, я вже сьогодні переборив дуже багато лунок, скажу чесно, що шукати рибу, коли лід більше 20 см, ще те задоволення, чую вже спину руки, трохи так попрацювали. Перейшов взагалі на зовсім іншу локацію. Спробуємо зараз половити ще тут. Поставив тут біля камиша дві вудочки. Поки що покльовок не було, це радує зразу, то що немає дрібненької риби. Попробуємо, може, ще випросити якусь рибку тут. Загалом погода в нас сьогодні дуже гарна, тепленько, без вітру, сонечко. Хотілося б, щоб ще риба клювала трошки стабільніше. Але карася ми сьогодні бачили, перші риби є, а це однозначно радує. П'ємо чайочок і продовжуємо нашу рибалку. Так, є покльовочка, покльовочка, покльовочка. Оп. Виложив капець. Так. Карасик, карасик. Опа! Хо-хо-хо. Дивіться, який перший карасик з камишів. Такий не дуже великий, але перший є. Гарненький. Зранку були трошечки більші, а зараз вже прошений. Так. От на одну вудочку взяв і все. Інші стоять. Ну, подивимося, може будуть ще клюваки. Так, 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 загинає, загинає, загинає. Ух ти. Ух ти що? Ще один. Це красунчик. Цей взагалі так загнув був. Капець, попередній карась виложив. А цей такий. Ух. Дивіться, який. З одної луночки просто.
Супер. На других вудочках поки все тихо. Так, зараз треба поставити свіженького мотилька. Дивіться, що карась любить, коли йому ставлять все свіженьке. І мормишечка, до речі, така цікава, це якась безмотилка. От в мене стоїть на одній вудочці дробинка золота, на іншій срібна дробинка. І от на цю таку безмотилочку розмальовану клюнув. Так, ставимо зараз мотилик і продовжуємо. Так, чуть не вкрав вудку. Аж підстрибнула була. Так, що у нас тут? Є. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Вперся. Ну, скажу чесно, розмір такий не дуже великий, такі за ладоню карасі, але красунчики, красунчики. Ох, зачепився так. А, подивіться, який красень. Як блистить на сонечку. Клюнув на сусідню вудочку вже. Такий непоганий, непоганий карасик. Дуже я люблю оці їхні клюваки, коли так ківочок легенько-легенько починає рухати, а потім догори. Це просто, я не знаю, навіть така не дуже велика риба, але емоції шалені переповнюють. Втікли ми трохи від тої плотви. От вдалося знайти ще трошки тої активної риби. Хоча, скажу вам, покльовки не дуже часто. Потрібно сидіти і вичікувати. Так. Все. Луночки обов'язково притіняємо. Тут у нас не дуже глибоко, десь близько метра, може трошечки більше, але все ж риба, я знаю, що досить таки обережна і така, як риба, як карась, то взагалі вибаглива зимою. Тому лунки обов'язково треба темнити. Так, продовжуємо. Думаю, ще щось мало би у нас клюнути. Ух і карась. Так, тут біля курьошки. Оп, підніс, бачу, і тримав. Виложив був ківочок. Так, щось не дуже великий. Дрібненький. Цей дрібненький. Такий. Трошечки менший. Підростай. Отака тут, друзі, в нас сьогодні рибалочка. Рибку ми побачили. Досить таки трудова. Спробуємо зараз ще щось підловити. Але часу вже обмаль. Загалом, сьогоднішнім виїздом я цілком задоволений, того що рибку ми побачили. Так, треба поставити свіжого мотилька.
Рибка була, хоч і небагато, хоч і невелика. Хоча зранку приємний розмір карася був. На мотилика рибка трошки нас сьогодні порадувала. Будемо завершувати рибалочку, не було в нас вже більше покльовочок карасика. Думаю, що якби вернулися на старі лунки, то плотва би ще клювала і клювала. Але сьогодні ми все-таки шукали іншу рибу, яка, власне, нас і порадувала. Зловили десь близько десятка непоганих карасиків, побачили ці такі бажані покльовочки. Не знаю, на зимових рибалках вкрай рідко вдається гарно половити карася. Але нам сьогодні це вдалося. Рибалкою задоволений на всі 1000%. Ну а ви не забувайте підтримати наш канал підпискою та вподобайкою. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!